Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, привіт! Інспекція у Вінниці. За версією українських журналістів, це місто найпридатніше для проживання. Тут шоколад лється рікою, фонтани б'ють ключем, як і ресторанне життя. Чи все так солодко? Пішли на інспекцію. Вперше у програмі експеримент детективного гатунку. Тепер у тренді віртуальні ресторани. Є такий заклад Happy Box. Його ніхто ніколи не бачив, а його продукцію їдять всім містом.
Доставка їжі з онлайн-ресторанів стає все популярнішою. Втім, де і в яких умовах готуються всі ці страви, споживач не бачить. Аби розсекретити кухню вінницького інтернет-ресторану, інспектор вирішив зробити замовлення і простежити за кур'єром.
К Европейской площади, к музею ветеранов.
Ось бачите, що відбувається за моєю спиною. Кур'єр під'їхав. Я не буду з'являтись, не буду показувати свою пику. Я просто заберу замовлення і з командою їду одразу за ним. Подивимося, де кухня, де готують цю їжу. Перевірили товар. Взяли, поїхали за ним. Швидко сідайте.
Давай, Жень.
Зараз буде детектив.
Мікроавтобус інспектора одразу стартує за автомобілем кур'єра, аби не випустити його з уваги.
Наш кур'єр щось запідозрив, двічі нас якимись закапелками веде. Розвертається, повертається. А уявляєте, він до коханої їде.
Вон он выходит, по-моему, из машины.
От він виходить з машини, давайте швидко. А де він? Ой, дуже в дивний район ми потрапили. Ось машина. О, я вас знайшла! Боже мій, я вас шукала, господи. Я за вами їхала, Оля.
Дуже приємно, Владислав.
Але ви помітили, що з вами стежили?
Ні, чесно, не замітив.
Ні, ви така добра душа. Розумієте, в чому справа? В Вінниці у Happy Box замовляють їжу, але як цей заклад виглядає, ніхто не знає.
Тому інспектор цю прикру помилку зараз виправить.
А ось тут роблять. Тоді я вам дуже дякую. До побачення. Щасливо. Все, кур'єра ми знайшли. А тепер вперше у програмі я вам показую віртуальний ресторан, де роблять піцу і тайський, не масаж, а ланч. Пішли.
Добрий день, ми у вас замовляли піцу. Добрий день, це Happy Box. Не, Оля Фреймут, <laughs> я рада вас бачити. А от так дзвонять вам, кажіть, кажіть. Не відволікайтесь, не відволікайтесь.
Скориставшись моментом, Оля швидко перевдягається на кухню.
Це наші медичні книги. Можете подивитись.
Так, зачекайте, будь ласка, хвилинку, я наберу директора.
Ви набирайте, так, а я тут почекаю в приймальні. Угу.
Інспектор поспішає на кухню, доки її не зачинили.
Добрий день. Розкажіть, де тут італійський відділ? Тут піци роблять? Просто пічки. А ви їх витираєте, тому що це не борошно. Це ртутність, це бруд. Давайте познайомимось. Лілечка, розкажіть, а ось це начинки для піци? І японська кухня тут теж працює. Я вам покажу рибу родини лососеві. На ній є стікери 25.09, 18.09 заморожено. Також є сир дорогих сортів, горгонзола, але його морозити не можна. А ось м'ясо. Холодильник з м'ясом. Тут одразу з м'ясом грибочки. Я не знаю, звідки така мода всією Україною у невеличкі клунки складати. А що це? Це м'ясо?
Це пшито.
Прошуто?
Вже й не впізнати.
Воно все підморожене. Ліля, ну в мене є чомусь підозра, що курка, вона не зовсім свіжа. Бачите, вона вже якась отут присохла, тут примерзла. Вона заморожилась, тепер розморожується.
Що, навіть не пригадуєте?
Одним словом, я не розумію, коли ця курка була принесена у заклад Happy Box. Ой, стікерів немає, а ось це що? Що це таке, Ліль? Вибачте. А це ж інеї. Якийсь такий дивний рецепт. А куди потім це?
Піцу йде в салат.
А коли ви його так зробили? Не знаєте?
А гості можуть запам'ятати надовго.
Треба чітко знати, це ж риба. Я вас дуже прошу, ну давайте десь ставити стікери, тим більше люди вам довіряють. Тут роблять тайську їжу. А що тут нарізають на цій дощечці? М'яско? Отже, перевіряємо дошку, на якій нарізають м'ясо. Це пластмасова дошка. Результати міні-лабораторії мають бути не вище, ніж 30. 727.
У 24 рази вище за норму.
Це дуже небезпечний результат. Потрібно ретельніше прибирати. Ось холодильник ще з якимось. А що це?
Ну як суп? Місокрига.
Ви розігріваєте, і люди отримують вже потім. Треба перекип'ятити, так? Ой, а коли ці морепродукти стали жити в цьому мішку?
Дайте вгадаємо. Забули.
Не пам'ятаєте? А чого не напишете, стікер не залишите? Так ж не можна. Забиті рукомийники. А що ви робите з так? На що це вирізати було? Це що?
Наливаємо соус.
Це лічка? Ой, ось так берете соус, так от лийте.
Який творчий підхід? Та хіба ж професійний?
Ой, а коли ви витяжку мили, люди добрі?
А взагалі мили?
Тут просто воно все в потьоках, дуже брудна витяжка. Вам смішно?
Сміх крізь сльози.
Ой, а ви приїхали, це ви власниця? Оля. Ви давно цим бізнесом займаєтеся? Другий рік.
Інспектор вирішує подивитися їжу, замовлену в Happy Box, просто на очах власниці.
Я бачила кухню, у мене є претензія. Їсти я не буду, але я покажу всій Україні, як воно виглядає. Отже, ось така локшина. Що має тут бути з інгредієнтів? А, точно. І ось мідія. І то коричневе, і це коричневе. Великі досить порції. Ось і сирна піца. Такий шматочок.
Тонкий корж.
Пахне булочками, не пахне сиром. От більше пахне навіть хлібом. Мій рахунок за локшину, за удон з морепродуктами 53 гривні і за піцу сирну 183 гривні. За доставку Happy Box гроші не бере? Не бере.
Ні, у нас доставка безкоштовна.
Така детективна у нас інспекція відбулася. Поговоримо. Перше, ми показали віртуальний ресторан. Ми знаємо, що в Вінниці у Happy Box замовляють їжу, але який вигляд має Happy Box, ніхто до цього моменту не знав. Атмосфера. Чесно, я не зразу зрозуміла, що це заклад, в якому готують їжу. Я до вас прийшла, і ви ніби дійсно не чекали гостей. Як людина, яка зараз на карантині, слабує грипом, нікого не чекає, якась така не зовсім досконалість в одязі, така сірість і в'ялість. Місце немає апетитності. Ціни. Мій рахунок 183 гривні. Локшина за 53 гривні і піца за 75. У вас ціни досить ресторанні. Піца за 75 гривень з 4 сирами нормально?
Це забагато.
Ну, у нас для доставки трохи занадто.
64 гривні – це фіксована ціна по місту Вінниці.
Ви працюєте з дорогими продуктами, тому я розумію, чому ви такі ціни поставили. Але, можливо, трошки замінивши продукти, ви зможете відкоригувати ваші ціни. Їжа. Ваша локшина була дуже схожою на тайських братів. Я не розрізнила і там мідії, і там мідії. Нехай страви відрізняються одна від одної, втім порції великі. Піца, акцент був на хлібі, хоча хотілося б трошки більше сиру. Їжа, вона не зовсім апетитна, але нею можна наїстися.
Обслуговування. Я помітила кур'єра, який такий добряга, і навіть не помітив, що за ним їдуть дві машини. Він дуже швидко привіз нам замовлення, я вам за це дуже дякую. Але я не дуже хочу, щоб моя їжа легковажно добиралася до мене на задньому сидінні авто. Краще, щоб у вас був брендований спеціальний транспорт. Чистота – найважливіший пункт. Витяжки ваші, дівчата, їх треба мити, вас не бачать. Це не можна, тому що льопає бруд на їжу. Плюс тайський відділ, ви його облаштували якимись картонними коробками. Можливо, менше творчості, а більше практичності. Також ви прекрасна, але робити лійку із пластянки, купіть спеціальний посуд. Я хочу, щоб ви правильно зберігали м'ясо і рибу, бо зараз воно все вкрите інеєм. Десь стікери були, хтось має хороші наміри із шефів, а хтось цих намірів не має. Тому позначайте їжу, аби завжди бути переконаним, що людям подаєте свіжу продукцію. Давайте будемо відверті, вам потрібно над собою працювати. Можливо, порада така. Зробіть собі камери спостереження, і кожен, хто заходить на сайт, буде бачити, в якому оточенні, в якому пологовому будинку народжується їжа із Happy Box. Працюйте над своєю репутацією. Але поки що, об'єктивно, я не раджу Happy Box у Вінниці всій Україні.
Далі в програмі.
Теж не віриться, але дуже приємно.
Як одна прикра помилка може перекреслити мрію?
Мені дуже боляче дивитися в ваші світлі очі. Я знаю, що це ваше життя.
Чи схоче інспектор нагородити улюблений ресторан Майкла Джексона?
Дуже багато симпатичних чоловіків, які зараз не дуже раді, що ми прийшли.
Чому шеф-кухар престижного закладу втік від Фреймут?
Я мушу тут стояти з вами нервуватися.
І просто зараз шокуючі факти.
Не все ви знаєте про тих, хто працює.
Чим грішить персонал відомого ресторану за спиною у директора?
А, ты на нюх пришел. Я на запах спиртного.
Небезпечні інспекції заради справедливості.